Вітаю вас у Задзеркаллі. Сьогодні в мене до вас говорильне відео. І це логічна друга частина після мого попереднього говорильного відео, да, де я вийшла до вас зі своїм сумом і зі своїми сумнівами. І ця друга частина буде присвячена вдячності вам, бо нереальна кількість людей мене підтримали нереально теплими, об'ємними, підтримуючими коментарями. Просто надзвичайно. Я дуже вам вдячна, насправді, дуже вдячна, бо це дуже цінно для мене. І в той момент це було дуже потрібно, <laughs> бо я насправді була на роздоріжжі, я насправді, чесно, не знала, чи буду я продовжувати вести канал. У мене було вже кілька, ну, залишається кілька записаних відео, і я навіть сумнівалася, чи буду я їх викладати, навіть ті, що вже записані, не говорячи про те, щоб записувати наступні. Але наразі можу сказати, що багато де в чому завдяки вашій підтримці я залишаюсь. <laughs> Я залишаюсь, я буду продовжувати вести канал, і зараз я буду, ну ви вже бачите, я почала вже потроху виставляти записані відео. У мене є трошки нових, є трошки старіших. Я їх всі потроху буду виставляти. Єдине, що в мене зараз трошки технічні моменти, ну, не технічні, а моменти часові. Да? Я просто не встигаю. У мене зараз такий цейтнот, що я не встигаю обробляти ці відео. А обробляти їх потрібно, щоб звук був трошечки гучнішим. Тож, потроху я їх все ж таки пообробляю і викладу, і канал буде продовжувати життя. А всім, хто мене підтримав, всім, хто мене дивиться, всім, у кого виникло бажання написати мені підтримуючий коментар, я дуже-дуже вдячна. Ви надзвичайно мене підтримали, ви надзвичайно, знаєте, ви зробили щось надзвичайне. Я навіть не знаю, як це висловити. Але я дуже вдячна, для мене це дуже цінно. І тепер я точно знаю, для кого і для чого я роблю цей канал, навіщо я це роблю і навіщо це потрібно. Дуже вдячна всім за підтримку. Канал продовжує бути.